Крім колядок і вертепів, був колись, а подекуди зберігся й досі звичай виголошувати вірші в період святкування Різдва Христового.
Здоров були, та й з тим пане, з чим я ось до вас припхався? Та не перечте лиш мені, бо я того не сподівався. Скажу я вам віщ чудно й дивно, та тільки жаль, що половину майже забув, що бачив, а що чув. Як по правді вам признатись, а ви скажете, що було б і не братись, хоч смійтеся, а це не брехенько.
Не себе вигадав я сам, бо далебі я бачив сам, нас там гурба була немаленька, і був над ними я личман. І звали нас я Опанас, Яцько, Панько, і був Протас. Та ще й Явтух підпасич був у нас, і овечат була ватага, і не підходь була воряга, а вже дамо перла, аби хто вчув.
А час було не середа літа, та тільки в теплому краю ми пасли овечаток до світа.
Як навесні бува в маю.
Корми задались зелененькі,
Кошари були готовенькі.
привольє для всього було. На тирло було де ставати, була й вода, щоб напувати. Признатись, все до нас брело. Деньок случився веселенький.
І вівці паслися, гаразд, надвечір стало так хмаренько, дощик бриснув кілька раз. І так усе повечеріло, не зорано, а похмаріло, та я й дядькові заказав: женіть ви вівців із Протасом, та й забирайте з викрутасом, та ще щоб хто там з вас і спав, ми собі пішли в верб'яшок.
Бо ж недалечко був лужок. Панько, я та ще й Євтух, а ось біжить Протас, трюх-трюх. А що, чи справився Протасе? Та глянь лиш Опанасе, як зоря на небі погоріла, глянь, як уся заядріла, я гульк аж далебі що так. Дивлюсь, ще щось ясніє, та й думаю, звідкіля це взялося?
Та зірниця не буває.
Ні, це щось дивне бути має. А далі і хлопцям указав, чи бачите, я їм сказав, чи бачили ви таку зірницю, хоч утренню, хоч вечорницю, бо далебі зроду бачу сам. Дивись, наш Панько як дує. Явтух, побачивши, сказав, вже він не дурно так пильнує. А далі ось і закричав: сюди, Явтух і Опанасе, сюди, Яцько, і ти, Протасе, якийсь ворюга причвалав до нас.
Ми кинулись туди скоріше, змовлялись бить його дружніше, щоб уже більше він не крав. Ми щоб туди, волосся дубом, якби од відьми устає. Ми хто рачки, а хто пугом, аби побачити, хто в кошарі є.
Дивимось, з краю в край шагає, та ще велике щось літає. Не чоловік, а бачте, схоже. Панько сказав: це гарна птаха. Явтух: ні, це, мабуть, пряха. Панас: е, тю, дурні, це янгол Божий. Як вимовить оце Панас, так опустилось серце в нас. Мороз по шкірі нас продрав.
А далі трохи ободрились, чого ж нам янгола бояться? Він не кинеться кусаться, бач, який він гарний, так як пан. Тоді до нього причвалали і далі разом всі спитали, що ти, пане, скажеш нам?
Ідіть ви до Вифлеєму, в стан, візьміть за собою і ягнятко, побачите там паню й дитятко, йому віддайте ви ягня, не думайте, що це брехня, бо в цю ніч Христос народився, Син Божий, од діви воплотився.
Стрепенувся, та й не стало. Ну що ж робити тут припало? Тут і ума мого не стало. А що янгол нам віщав, те треба робити.
Зараз іти у кошару ягнятко ловити, що лучше ягнято й піймалось. Піймавши, як нарились, пхались, та ще й суєтились. Щоб ще куди не заблудити, темна ніч, не видно, де ходити. А далі наш панько напхався, об стайню лобом як удрався, та леже слухає чмелів. А що панько покотився, але на стайню не хватився, та й гарно лоб свій підігрів.
Ідіть же, хлопці, в стан, і всі рівненько говоріть, щоб не розсердити діву паню, як будете ягня дарить. Скоріш ідіть, та не тащіться, а як казати вже не вчіться. І тільки стані що обпхались, то зараз всі позатуляють, бо світ великий осіяв.
А далі трохи ободрились, навколішки усі упали, тому дитятку поклонились, а ягнятко пані віддали. На, кажемо, оце тобі ягнятко, щоб не голодне було твоє дитятко. Потім вона веліла нам устати і почала нас ласкаво вітати, як ніби знала нас давно. Біля тієї ж близенько пані стояв у жовтому жупані старенький дуже чоловік, як буцім прожив другий вік.
Біля того дядька близенько, понуривши голову низенько. Тут же у самих ясел стояв бичище і осел. І вони глянули на нас, бурлак. Дідок же, трохи поворчавши, щось пані на вухо шептавши, балакав з нами сяк і так, затим сказав: «Ідіть ви в мир, проповідуйте, що це родився Божий син».
Прощайте, ми сказали, і кланялись по ряду всім. Пішли відтіль, як не бували. Ідучи, кой-що розмовляли і по отари розділились, як нам було і що знайшли.
Тоді ми хто вліво, а хто вправо взяв, а я оце до вас попав.